Що це дає Україні? До прикладу, інвестиції в українську економіку. Підписання такого договору може залучити прямі іноземні інвестиції в розвідку, видобуток та переробку копалин. Американські компанії мають потужні технології та ресурси, які можуть модернізувати українську гірничу промисловість. США мають великий досвід в екологічно безпечному видобутку, а також сучасні методи геологічної розвідки. Це допоможе Україні, перше, підвищити ефективність використання ресурсів та зменшити втрату та шкоду для довкілля. Друге – підсилення енергетичної незалежності. Україна зможе краще використовувати власні ресурси, особливо газ, вугля, уран, літій, для зменшення залежності від імпорту, зокрема з країн, що становлять загрозу. Експорт і стратегічні ринки. За сприянням США Україна може вийти на глобальні ринки копалин, наприклад, стати важливим постачальником літію для батарей.